У Харкові відбулася прем'єра вистави «І всі-всі-всі Maidan story», присвячена десятій річниці Революції Гідності та пам'яті героїв Євромайдану. Вистава створена за мотивами п'єси Олександра Ірванця, також свідчень, документів і спогадів подій. Виконавці головних ролей – відомі українські актори Євген Нищук та Римма Зюбіна, а також хористи ХНАТОБу і філармонії зі студентами університету імені Котляревського оживили драматичні події дві тисячі чотирнадцятого року, які змінили хід історії країни. На заході були присутні запрошені харків'яни, представники культурної спільноти та мер міста Ігор Терехов.
Мені двадцять два роки, і я не була свідком Майдану, тільки те, що я бачила по телебаченню, я жила в Харкові, і для мене Київ – це було десь дуже далеко. І зараз е, я намагалася уявити, що я є свідком цього всього. Я дуже рада, що був такий формат, просто для такого покоління, як я, яким це цікаво, яким це важливо, звідки це все йде. Е, це дуже е, важлива фіксація.
Я настільки вражена, мені настільки сподобалось те, що я відірвалася від того, що відбувається там. І мені дуже сподобалось інструменти, які використовував режисер, гра акторів. Ти приходиш вже і бачишся з тими людьми, які за час війни стали твоєю, ну, міською сім'єю. Мені було приємно, коли я сьогодні зайшла, о, там режисер театру Шевченка, той актор, той діяч. Це, це дуже приємні зустрічі, і сьогодні рівень гри був на височенному рівні.
Я людина, яка не була на Майдані. Я спостерігала за всім цим ночами по телебаченню. Може, якесь просвітлення дає того, що наша стійкість і харків'ян, і киян, вона викована ось цими днями Майдана і після того всіма, всіма подіями, які були. І е, я з Нищуком познайомилася в цьому театрі, коли він був міністром. Але сьогодні він був настільки щирий, бо він грав сам себе. І я дуже вклоняюся йому за те, що вони зробили тоді, і за те, що вони продовжують робити. Бо пам'ять – це головне для нашої перемоги.
Харків наразі є прифронтовим містом, проте навіть під час війни тут відбуваються резонансні культурні події.
Я знаю про Харків дуже багато всього. Я не вперше в Харкові, тому я, Харків так поступово він входив в моє серце. І Харків для мене одне з моїх рідних міст. Враження абсолютно, ну, ви знаєте, ну, Фаталістично якісь такі, така самоіронія у харків'ян відбувається. Я розумію, що спочатку прилітає, потім повітряна тривога, але я коли побачила вчора, що повітряна тривога, і вже в Києві би реагували би на це, а магазини працюють, ресторани не закриваються, для мене було це таким, ну, трохи дивним таким відкриттям.
Проект вистави реалізований фондом громади Харкова «Толока» за підтримки Українського культурного фонду в межах проекту українського арт-хабу «Мистецька фортеця». Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександра Панченко, Олексій Старінков. Харків новини.